Ну що, погнали? Ось таке ми маємо пошкодження після того, як гарячим клеєм витягнули найбільший об'єм. Беремо, як завжди, інструмент від Дніпро-М, найдоступніший на нашому ринку. Підігріваємо максимально пошкодження. Після того, як розігрів деталь, починаю працювати гачком зсередини. Далі я буду показувати, яким гачком я працював. Починаю, не поспішаючи, піддавлювати ребро зсередини, щоб не зробити наколів і не зламати саму структуру металу, можна так сказати. Як ви можете побачити на відео, ребро не просто зломане, воно просто прокатане всередину. І саме для того, щоб надати йому первісну форму, я намагаюсь зробити максимальні схожі рухи по пошкодженню, але в зворотньому порядку. І тому я наче викатую саме це ребро, надаючи йому форму. Комбіную роботу гачком зсередини з роботою нокдауном по простукуванню найбільш високих плюсів пошкодження. Постійно міняю кут нахилу лампи для того, щоб об'єктивніше бачити сам характер пошкодження і його форму. Трохи розслабивши пошкодження, я беру гачок з підмоткою. Це один із звичайних гачків в класичному стартовому наборі, який є майже у кожного майстра, а може і у кожного. Щоб не зробити наколів, я буду працювати п'яточкою. П'яточка гачка – це те місце, де він згинається, можна сказати, кут. Як ви можете бачити, він має трошки сферичну округлу форму. Завдяки цьому можна не переживати, щоб зробити накол. Але ж завжди треба робити все акуратно і сфокусовано.
Дуже багато доводилося міняти кут нахилу лампи, щоб мені було зрозуміло, що я роблю, і щоб пошкодження попадало на відео. Далі все ж ті самі маніпуляції гачком по натисканням всередини і простукуванням згори деталі пошкодження. Піднімаємо, простукуємо і так поступово-поступово. Тепер я беру молоточок для блендінгу і трошки починаю усаджувати найбільш плавні нерівності пошкодження.
Побачивши періодичність процесів, ви можете побачити, наскільки ця робота потребує багато концентрації, багато зусиль. Далі я буду застосовувати нокдаун з трошки меншим жалом. Там була п'ятірочка, тут може троєчка, десь так. Жорсткість середня. І починаю простукувати трошки гостріші пошкодження, які у мене утворилися. На цьому відео я розкрив основний алгоритм дії з подібним пошкодженням. Простіше те, що я роблю, і те, який ефект це дає.
Ремонт усього пошкодження я не став записувати, тому що це зайняло більше 2 днів, тому що маніпуляції з відеокамерою дуже складні, складніше, ніж робити, мабуть, пошкодження. Тому я вам показую просто основну роботу, а там далі, хто хоче займатися, <laughs> знає, що йому робити. На прикладі цього відео, етап за етапом, практика за практикою. Далі я викладаю відео результату готової роботи. Через те, що на центрі деталі не було фарби, мені довелося зробити декілька накольчиків, щоб зрозуміти, де я маніпулюю гачком. Але в принципі результатом задоволений.